25-й вірш написано: Мафусал жив, це син Еноха, жив 187 років і породив Ламеха. Після народження Ламеха Мафусал жив 782 роки і породив синів і дочок. Усіх же днів Мафусала було 969 років, і він помер. Зверни увагу, що це син праведника, це чоловік, який в Біблії саму більшу кількість років прожив, це якраз оцей Мафусал.
Так, я пам'ятаю, що ти...
969, ще коли грають християнські ігри, кажуть, то що Мафусал, і ще і пісня така Мафусал, та-да-да-да-да-да.
Та-та. Ні, не знаю такого.
Ну, я чув. В общем, 969, ніхто більше не прожив через нього, і крім нього. Так.
969.
І дивись, який принцип продивляється тут. Мафусал – це син самого більшого праведника. Ну, якби, ну, не рахувати там Ісуса і так.
Угу. Якого любив Господь.
Так. Значить, батько ходив перед Богом, Бог забрав його.
Угу.
І ради батька Бог благословив його сина довгими роками життя. Ти бачиш, наскільки благословіння передається їм дітям.
Так.
Наскільки важливо батькам ходити в праведності, і через батьків Бог благословляє і дітей. У іншому місці Давид каже, що я не бачив праведника залишеним і дітей його просящими хліба.